Это Криворожский Гранд-Каньон. Это не природный каньон. Справа от меня долина реки Ингулец. На дне этой долины петляет река. И на правом берегу, где мы стоим, на левом берегу находится высочезный отвал. Таких высоких отвалов здесь не было. Они появились тут в послевоенные годы. В те времена, когда активно расширялся карьер ЮГОКа, когда росло это предприятие, и всю пустую породу свозили сюда. Отвал полностью рекультивирован, то есть скальная порода была засыпана глиной. И здесь образовался очень быстро растительный покров. Отсыпали здесь отвал, отсыпали на противоположном берегу отвал, и получилась такая вот каньонообразная долина. Находится эта вся территория за промзоной ЮГОКа. Протяженность этого каньона до двух километров где-то. Высота отвалов больше пятидесяти метров. Вот этот отвал вообще там до ста метров. Этот отвал настолько огромный по площади, и он в определенной там части, в районе Рахмановки, он постоянно растет, увеличивается. Если повернуть направо, туда, в сторону промзоны, там находятся три порога. Мы их называем югоковские пороги. Очень необычное явление, потому что река Ингулец является равнинной рекой. И вот таких вот препятствий практически в природе нету, природного происхождения. Часто здесь видим зайцев, видим огромные лисьи норы. Я, кстати, даже в одну когда-то провалился. В мае месяце, в конце мая, в начале лета здесь очень красиво. Когда вот плывешь на байдарке с реки, видишь вот эти вот все холмы, э, вернее склоны, да, этих отвалов, они полностью покрыты ковылой. Когда еще ветер подует, оно все колышется, очень это красиво, необычно. Вот таких вот живописных мест в Кривом Роге я, ну, не встречал.
Ми з вами зараз в такому селищі приватної забудови, яке ще поки називають посілок Горького в народі, його правильніше би назвати селищем Колачевського. По-перше, це рудник знаменитого криворізького рудопромисловця і меценат. Колачевський був надзвичайно благородною людиною. Він за освітою лікар, він коли жив ще до Кривого Рогу в Одесі, то відомо, що він лікував усіх, і бідних, і багатих. Коли він переїхав, відкрив рудник, по-перше, максимально механізованим. Наскільки можна було, парові підйомники, паровоза купив, вивів від своїх кар'єрів залізничну гілку на державну залізницю і поставив, купив туди паровоз, а це ж страшні гроші на той час були, для того, щоб пришвидшити вивозку. Оцей будиночок, це збудований був клуб, вірніше, їдальня. Отут е, у день годували гірників, вечорами зсували столи, е, робили таку невеличку якби сценочку. І тут і концерти показували, ну, самодіяльність місцева, і народний театр існував при руднику. Для своїх робітників він будував дуже добротнє житло. І навіть і, і спецодяг їм уже десь якийсь міцний шили давали. Коли він дев'ятсот одинадцятого року помер, він написав заповіт. Дітей в нього своїх не було. Заповіт написав, що все його майно тодішнє оцінювалося в тридцять мільйонів рублів. Це дуже великі гроші в Російській імперії були. двадцять мільйонів коштувала вся його матеріальна спадщина, і десять мільйонів лишало, лежало у Петербурзі у банках. Увесь рудник з усім добром, двокласну школу, лікарню, де безплатно лікували людей. Оцей клуб, все на світі, передає громаді криворізьких селян безкоштовно. Але, на жаль, воно не послужило. Якщо рудник передали громаді, якось вони його тут експлуатували, то е, гроші е, племінники подали в суд, декілька племінників почали доводити, що вони мають право на ті гроші. І поки суди це розглядали, пройшло цілих шість років, а тут сімнадцятий рік, так звана революція, все націоналізоване, і гроші пропали.
Ось такі місця дають враження, начебто ми можемо здійснити подорож до самого центру землі. Насправді це вироблений чи то кар'єр, чи то шахта. Але через природні процеси відновлення складається враження, начебто воно так було і спокону віку.
Як квітки всі різні, не бувають двох схожих у природі квітів, так, як це не смішно звучить, на Криворіжжі немає двох схожих отаких проваль. Це ще кінця дев'ятнадцятого століття розробки, тут частина рудника. Потім е, уже в наші радянські часи отут трохи розробляв. А ось ця частина, видно, що це вже посаджена камера, сто п'ятдесят метрів глибина.
Отам видно всю структуру геологічну. Видно руди, верхній горизонт, он там під глиною суглинки йдуть, залізна руда, ну, напевне, з не дуже високим вмістом заліза. Цікаве отак побачити внутрішнє тіло землі, і потім дивишся, як, дивіться, скільки зелені, воно осипається поступово, отам глина. І радує, що дерево хапається за будь-який виступ. По Кривому Рогу люди, які не тямлять, говорять, що місто стоїть на пустотах, ах, ми провалимося. Такого немає. Люди собі невірно уявляють, що під, раз шахти стоять, значить під ними пустоти. Тут просто степ іде з легеньким нахилом місцевості, а вже кілометрів за півтора звідси починає вже круто за два спускатися вниз. Це знамените місце, Північна Червона Балка. По-перше, є така версія, що десь приблизно сто сімдесят мільйонів років тому назад упав велетенський метеорит. Тому що геологи тільки таким способом можуть пояснити цією причиною, що там дуже рідкісні геологічні зразки виходять на поверхню. Там одна скелька є. На всій земній кулі ця порода залягає на глибинах від п'яти до шести кілометрів, і тільки в два місця на всій земній кулі, отут і в Південній Африці, де виходить вона на поверхню. Місце дуже-дуже красиве. І по дну ще й тече річечка з великим потоком води, різноманіття трав просто радує око, просто це все таким вогнем горить, оце зараз все цвіте, неймовірно. У межах Кривого Рогу дванадцять разів виправлене русло річки. Де річка заважала розбудові шахт, кар'єрів, там її проривали штучні канали, відводили. Це той самий Саксаганський дериваційний тунель. З точки зору інженерії це унікальний об'єкт, такого більше немає ніде в Україні, не знаю про весь світ. Проходкою шахтною пробивали той тунель, який ми побачимо. Потім уже, коли він був готовий, пересипали тут русло. Вода піднялася, там тепер дорога, центральна вулиця, одна з центральних Волгоградська. Вода тут піднялася і пішла в той тунель. Річка, як я говорив, робила велетенську таку петлю, аж під оту, де зараз он, де шахта. Отак обходила і там далі йшла на захід і виходила на Карнаватку. Оскільки там велике родовище руди розкрили, то тому цей пробивали п'ятдесят сьомого, здається, року, вже він був пущений в дію. Річка була внизу, русло. Отак от проходили шахтним способом цей тунель. За технічними документами його довжина п'ять тисяч триста двадцять два метри.
Ось тут такі вапнякові відкладення. Їхній вік такий не дуже великий, шістсот-сімсот мільйонів років. Приблизно десь ось тут до цих пір, може трошки південніше, доходили колись так зване Сарматське море. От я думаю, що тут потужний шар вапняків виходить, такий вже закам'янілих. Це свідчить про те, що десь отут закінчилося те Сарматське море.